У звільнених від терористів містах без води, їжі, одягу та медикаментів зараз залишаються тисячі дітей та літніх людей. Мешканці, які не встигли виїхати чи з якоїсь причини не змогли це зробити, живуть у вкрай тяжких умовах. Збирати для них необхідне тепер будуть волонтери координаційного центру «Допомога Дніпра». Вони звернулися до городян із проханням не бути байдужими. Дітям віком від 2 до 15 років необхідне усе від їжі та медикаментів до книжок і одягу.
Це кадри зруйнованого вщент містечка Красногорівка, що неподалік Донецька. Відео з мережі інтернет добре ілюструє розповіді волонтерів, які нещодавно повернулися з цього міста. Красногорівку визволили трохи більше тижня тому. Після тривалих боїв більшість будинків зруйнована. Люди мешкають у підвалах та купчаться на перших поверхах будинків. Населений пункт, так само як і сусідні, відрізаний від зовнішнього світу, без світла, води, зв'язку. Організувати підвіз харчів, медикаментів та інших необхідних для існування речей просто нікому.
На протяжении вот этого времени наши бойцы, все продукты, которые у них были, они отдали женщинам и детям, которые к ним обращаются постоянно. Воду, там организована раздача воды, опять-таки, воинской частью, то есть привозится бочка с водой и стоят местные жители, от 20 до 50 человек собираются для того, чтобы получить часть этой воды.
Саме військові і звернулися до волонтерів з проханням допомогти людям. Представники координаційного центру «Допомога Дніпра» побували на місці. Особливо їх шокував стан дітей, які зараз знаходяться у спорожнілих містах.
Дети грязные, чумазые, голодные, потому что просили хлеба и воды. Ну вот я вам просто скажу, да, у нас весь хлеб, который мы оставили, у нас был, мы его просто раздавали на улице. Вот женщина, у нас были конфеты, печенье, ну что обычно везут детям, да. Ну, порядка 12 детей, это тех, кого видели мы с родителями, кому непосредственно мы могли раздать что-то из рук в руки.
Волонтери координаційного центру «Допомога Дніпра» зараз звертаються до усіх небайдужих. Дітям у зруйнованих містах необхідне харчування, медикаменти, засоби гігієни, а також одяг, іграшки, книжки. Чимало серед мешканців Красногорівки і людей похилого віку, які також потребують допомоги. Прохання приносити речі до координаційного центру «Допомога Дніпра», що знаходиться на Карла Маркса 119А, а також у храми Київського патріархату. Їх у Дніпропетровську 6.
Можна приносити туди любу цільову допомогу дітям, любу цільову допомогу воякам. По темі дітям конкретно. Це може бути і речі, це може бути і продукти харчування, це може бути і матеріальна якась допомога. І ми разом із Допомога Дніпра і іншими фондами, з якими ми співпрацюємо, ми будемо це все вивозити і допомагати.
Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.